Привіт! Хочу показати вам наш абсолютний топ продажів. Литі суперзірки висотою один метр вісімдесят сантиметрів та два метри п'ятнадцять сантиметрів. Ялинки повністю литі. Це означає, що всі частини ялинки виливаються у спеціальні пластмасові форми. Тому наживо візуально важко відрізнити її від живої. Самі ялинки зеленого кольору, на яких нанесено декілька кілограмів штучного снігу. Це гіпоалергенний котон. Єдиний момент: у засніжених ялинках не можна зробити так, щоб сніжок повністю не, не осипався. Хоча, ну можна, але тоді ялинка буде дуже-дуже дорога. Сніжок частково може осипатися тільки при механічній взаємодії, тобто коли будете розкладати або складати ялинку. У стані спокою сніжок точно не обсипається. І саме через те, що на цих ялинках декілька кілограмів снігу, вони виглядають дуже пишними і подивіться, на них зовсім немає просвітів. Висота один метр вісімдесят сантиметрів є базовою, таку ялинку можна поставити як основну. А ось висота два метри п'ятнадцять сантиметрів – це наш золотий стандарт. Саме таку ялинку ми рекомендуємо купувати. Вона точно поміститься у кімнату, незважаючи якої висоти стеля. Висота вимірюється від верхнього кінчика ялинки і аж до підлоги, включно з підставкою. До речі, про підставку. Підставка металева, розбірна. На кожній ніжці є ось такий захист, щоб не пошкодити вашу підлогу. Ці ялиночки складаються із трьох частин. Один, два, три. Це потрібно для того, щоб ялинки змогли поміститися в ось такі компактні чотирьохшарові цупкі картонні коробки. До речі, так ви економите на доставці, адже на пошті не потрібно переплачувати за упакування. Плюс вам буде де зберігати ялинку не в сезон. Цікавий факт про засніжені ялинки. Вони виготовляються лише влітку. Це потрібно для того, щоб вони постояли на сонячному світлі, добре висохли, і тоді оцей штучний сніжок краще прикріпиться до гілочок. Тут дуже багато ручної роботи. Саме тому ці засніжені ялинки трішки дорожчі, ніж інші. І у зв'язку з тим, що ці ялинки ми виготовляли ще влітку, в нас їх є обмежена кількість, тому визначайтеся з розміром і замовляйте їх, поки вони ще є у наявності.